Мене звати Настя. Я маю можливість жити в будь-якому місті будь-якої країни світу та свідомо залишаюсь у Сєвєродонецьку і покращую те, що навколо, бо хто як не ми. У мене своя школа англійської, три, if to be precise. У нас більше восьмисот студентів. Що таке мати свій маленький бізнес? Це як гасити пожежі, які палають усюди. Але почнемо спочатку. Коли мені було п'ять років, мій тато вирішив, що пора вивчати англійську мову. Тому кожен день ми займалися по дві години. У нас удома не було телебачення, тільки англійські касети. Коли хочеш, щоб твоя дитина знала мову, there is nothing you can do. Завжди любила навчати і навчатись. Тому першу школу відкрила у шість років у квартирі номер двісті дев'яносто вісім. Ловила можливості, пробувала себе всюди, you never know. Перемогла в олімпіаді та отримала безкоштовне навчання в університеті. Червоного диплому не отримала, бо, не повірите, відмовилась давати хабаря. Мала шість різних бізнесів і змінила не одне місце роботи. Починала з однієї кімнати і п'ятьох студентів. Step by step бізнес розвивався, клієнтів ставало більше, відкривались нові класи. З чотирнадцятого року написала близько сорока грантів, а отримала лише два. Ну нічого, як то кажуть, experience. А ще ми з командою вирішили вийти за рамки школи. Так, вже два роки збираємо кошти на англійський міні-парк. Нам казали, не вийде, але impossible is nothing.